Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо всіма улюблений салат «Цезар». Для приготування нам знадобиться соєвий соус, майонез, гірчиця, лимон, перепелині яйця, батон, листя салату, помідори чері та куряче філе. Беремо 2-3 шматочки батона, нарізаємо на кубики та підсушуємо їх у духовці або на сковороді. Тепер візьмемо куряче філе, нарізаємо його на невеликі шматки. Філе я попередньо замаринувала, так воно виходить смачнішим та соковитішим. Потім обсмажуємо його до золотистої скоринки. Помідори чері ріжемо навпіл. Якщо у вас немає чері, можете нарізати звичайні помідори. Тепер приготуємо соус. Змішуємо 2 столові ложки майонезу, 1 чайну ложку гірчиці, 1 столову ложку соєвого соусу, перемішуємо та додаємо сік половини лимона. І ще раз все гарно перемішуємо. Перепелині яйця розрізаємо навпіл. Перейдемо до презентації. На тарілку викладаємо листя салату. Я взяла мікс з руколи, шпинату та мангольду. Так салат виглядає мені цікавіше, але можна взяти звичайний зелений салат. Поливаємо листя соусом. Викладаємо вже обсмажену курку. Тепер помідори чері. Перепелині яйця. Та підсушені кубики батону.
Гарненько поливаємо все соусом. По бажанню зверху ще можна посипати натертим пармезаном або кунжутом. І ось наш салат готовий. Всім смачного! Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки. До зустрічі в нових відео.